Сьогоднішній суботній вечір виділили час, адже наш тренер Анастасія Божко підготувала е, дуже класний майстер-клас на дуже цікаву актуальну тему для дівчат і жінок, можливо, також для мужчин. <laughs> Тому давайте е, зустрічати нашу Анастасію, поаплодуємо їй. Все, передаю слово, Настя, будь ласка.
Дякую. Всім привіт! Я дуже рада, що ви до мене сьогодні прийшли. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну із найпопулярніших, але водночас найскладніших зон для тренування. Це наші сідниці. На початку я хочу, щоб ми з вами розібрали трошки. Ага. А як воно працює? О. Анатомія. Анатомія сідниць. Має великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз. Ага, добре. Так воно не працює.
Я можу побути в ролі пульта, якщо треба.
А чого воно не зупиняється?
Включи плей.
Плей.
Угу.
Треба чекати, так, так?
Коли слайд буде твій, нажми знову.
Угу. Отак, супер. Великий сідничний м'яз – це найбільший і найсильніший м'яз тіла. Він відповідає за розгинання стегна, наприклад, коли ми встаємо або піднімаємо таз. Середній сідничний м'яз, він розташований під великим сідничним м'язом і додає округлену форму нашому тазу. Стабілізується, стабілізує таз при ходьбі, стояння на одній нозі або коли ми біжимо. Він працює в вправах на відведення ноги в бік або коли ми робимо крок в сторону. Малий сідничний м'яз – це найглибший із трьох. Він допомагає середньому у стабілізації. Активується у вправах на баланс, стабільність та контроль. Наприклад, такі як кіт-собака. Хто знає, що це за вправа? Коли ми стаємо на колінка і піднімаємо навхрест руку й ногу. І, наприклад, ще вправа мушля. Коли ми лягаємо на бік, ножки під кутом дев'яносто градусів і ми відводимо в сторону. Також є додаткові м'язи, які беруть участь у формуванні сідничної зони. Це грушоподібний м'яз, він допомагає зовнішній ротації, і задня група стегна, такі як біцепс стегна, напівсухожильний та напівперетинчастий. Вони часто працюють у румунській тязі, мертвій тязі або у випадах. Далі.
Принципи побудови сідниць. Ну, хто бачив, я недавно викладала відео, і там я розказувала, чому в деяких дівчат сідниці не ростуть. По-перше, це механічна напруга плюс контроль. Важливо відчувати рух, а не просто качати без свідомості. Тобто ми не просто собі сіли, встали, сіли, встали. Ми маємо кожне повторення відчувати той м'яз, який ми качаємо. Повний діапазон руху. М'язи ростуть, коли розтягуються і скорочуються повністю. Тобто, наприклад, випад. Ми маємо повністю опуститися, щоб наш м'яз розтягнувся, і так само повністю піднятися, щоб він міг скоротитися. А не то, як деякі роблять, напів опустилися, напів піднялися. Тобто ми не допрацьовуємо, це теж є нашою помилкою. Регулярність і прогресія навантаження, поступове збільшення ваги або складності. Ясно, що перший час ми приділяємо увагу техніці. Ми працюємо без ваги, але коли ми вже маємо розуміння правильної техніки, то нам треба або додати кількість повторень, або збільшувати вагу. Мозок, м'язовий зв'язок. Вчимося вмикати сідниці навіть без ваги. Ну, це те, що ми є, вчимо на початку. Тобто техніка і розуміння того, який м'яз має працювати, і вчимося його відчувати. Далі ми з вами розберемо найефективніші вправи для наших сідниць. Перше – це є присідання. Основні м'язи – великий сідничний, квадрицепс, сідни, задня поверхня стегна і стабілізація корпусу. Техніка виконання вправи. Ми ставимо стопи на ширині плечей, носочки трошки розведені в сторону. Тримаємо спинку рівно. Прес, прес завжди напружений. І на вдиху починаємо відводити таз назад. Колінка йдуть разом. Нічого я там не нажала, нажала. Можете, будь ласка, мені допомогти? Колінка йдуть разом з носками. Ми відводимо таз назад, опускаємо таз до паралелі, можна нижче. Потім на видиху ми впираємося в п'яточки і піднімаємо таз назад. Акцент іде на сідниці. Для того ми маємо трошки нахилити корпус вперед. Наступна дуже ефективна вправа, ваша найулюбленіша. <laughs> Болгарський спліт присід. Так. Там основний м'яз великий сідничний, середній сідничний, квадрицепс, задня поверхня стегна. Немає в мене куба, щоб показати, але ми стаємо на одну, на одну ножку, іншу ставимо на лавку. Далі в практичній частині ми то все з вами спробуємо. Так само корпус рівний, прес напружений, на вдих. Опускаємось максимально вниз, задню ножку не просто вниз, а як під лавку стараємось опустити по діагоналі. І на видиху так само, впираючись в п'ятку опору передньої ноги, ми відштовхуємося сідницею до гори. Так само для сідниць ми трошечки нахиляємо корпус вперед. Тобто, якщо в нас буде рівний корпус, то більше навантаження піде, правильно Галя, на квадрицепс. Наступна вправа, то моя улюблена вправа, це румунська тяга. І Галя, так? Також великий сідничний м'яз, задня поверхня стегна і м'язи спини, стабілізатори. Техніка виконання. Стопи ставимо на ширині плечей, трошки підігнути коліна, таз відсунутий назад, прес напружений, лопатки зведені. Ми опускаємося за рахунок відведення тазу назад, ковзаючи гантелями чи грифом, що ми маємо по ногам, опускаючись вниз, максимально відчуваючи розтяжіння в нашому стегні. Так само ми опустилися і на видихі ми піднімаємося. Ні в коєму случаї ми не, зава... не округлюємо спину і не завалюємо коліна вперед. То вже помилка, ми можемо так собі тільки нашкодити, зірвати спину. І такі ніякого від того результату не буде. Так само акцент, головна робота – великий сідничний м'яз і біцепс стегна. Наступна вправа – це відведення ноги в сторону. І тут вже працює більше середній сідничний м'яз. І також йому допомагає малий. Техніка виконання. Вдіваємо резинку над колінами. Можна на щиколотку, але тоді вже буде трохи важче. Стаємо прямо. Так само прес напружений, корпус стабільний. На видиху відводимо ножку в сторону, корпус не рухаємо. Відвели. В верхній точці завжди пауза. Стараємось відчути максимально сідницю. Потім повільно повертаємо назад. Контролюємо рух без інерції, ізоляція середнього сідничного м'яза, який відповідає за форму наших боків.
Наступна вправа. Запам'ятовуємо, бо ми зараз все то підемо відпрацьовувати в зал. Вправи для малого сідничного м'яза. Це вправи, які є більш ізольовані, але вони нам необхідні для того, щоб можна було працювати з більш базовими вправами. Одна з таких вправ – це відведення ноги лежачи на боці. Так, стоп. Ага. Техніка виконання. Лягаємо, зараз я там все покажу. Лягаємо на бік, ножка нижня під себе, верхня нога напружена, піднімаємо. <laughs> Я просто бачу, як Марта хоче вигнутися, щоб зрозуміти, як то воно має бути. Верхню ножку піднімаємо повільно, не дуже зависоко, приблизно сорок градусів. Ця нога має бути зігнута. Зараз. Так, піднімаємо, робимо паузу і на видиху повільно опускаємо. Акцент. Контролюємо рух, не розгойдуємо таз, працюємо, працюють глибокі волокна малого сідничного м'яза. Друга вправа – це clamshell. Це те, що я казала, мушля, то, що, то, що я розказувала. Лягаємо на бік, коліна зігнуті під кутом дев'яносто градусів, стопи разом. Можна виконувати як з резинкою, так і без резинки. На видиху відкриваємо коліна, зберігаємо стопи разом. Так, відчули сідницю і повільно опускаємо ножку назад. Також є варіант ускладнений, коли ми відводимо ножку в сторону і при цьому відриваємо таз від підлоги. Це вправа для малого сідничного, яка більш є для того, щоб ми... Ой, вилетіло слово. <laughs> Так, більше для стабілізації нашого тазу. Це є основні вправи. Ще є сідничний міст, який не вказаний в цій презентації, але це теж є базовою вправою. Чому я її не додала? Це тому, що ну, вона базова, але під питанням. Багато хто каже, що вона не є ефективною при малій вазі. Але тут можна <laughs> сперечатися, тому що чому вона вважається неефективною при маленьких вагах? Тому що там дуже маленька амплітуда опускання. Але не кожна людина може працювати з великою вагою, і тоді достатньо цю вправу просто е, ускладняти більшістю повторень. Тобто робити не десять-дванадцять, а двадцять-тридцять разів, скільки то можна, можливо, щоб напружити наші м'язи.
Зараз я хочу вас всіх запросити в зал, щоб ми з вами трошки відпрацювали техніку.
Давайте, давайте, якщо можливо, ще в кого якісь запитання є. Зараз їх задавати. Якщо в когось є. Якщо можна, я можу задати запитання.
Не треба. У вас зараз буде дуже багато запитань.
Зараз будуть запитання, як ми будемо там на поверху, ніхто не нам запитувати.
То що, переходимо в зал?
Теорія понятна, лишилась практика.
Переходимо.
То одні джинси у чоловіка, ви зараз лопнуть, не треба. В нього.
Ну, я не буду пропонувати зняти їх.